Доброго дня, діти! У нас урок читання, закріплення букви Г, її звукового значення, уміння читати вивчені букви в словах, реченнях і текстах. Опрацювання тексту конкурс у класі. Холодно в полі, в саду, на городі. Зима мандрує по нашій господі. Тепло і затишно в класі у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас! Виконаємо вправи на постановку дихання та розвиток артикуляції. Для початку задуймо свічки. Можемо загадати бажання, щоб було цікавіше. І задуваємо свічки, які ви зараз бачите на екрані. Набрали повітря, задули. Молодці. Наступна вправа – сніговик. Беремо сніжок уявний, ліпимо, сніжинку катаємо. Кульки снігу, ручки наші захололи, зібрали ручки в купку і дихаємо на них, щоб вони зігрілися. Широко відкритим ротом. Зігріли ручки. Ще раз давайте. Молодці. Наступна вправа – вогнище. Уявіть, що нам треба роздути вогонь, який згасає. У нас лежать дрова, вони починають згасати, треба на них подмухати, щоб вогонь знову ожив. Набрали повітря в легені і роздуваємо якомога сильніше. І ще трішечки треба. І ще. Молодці! Воно знову горить, наше вогнище. І ми підготувались до роботи на уроці читання. Попрацюємо з чистомовкою, щоб наш ротик правильно сьогодні працював. Гулі-гулі, такі очі, як моргулі. Повторюйте разом зі мною. Гулі-гулі, такі очі, як моргулі. Чинки-чинки, такі очі, як починки. Чата-чата, такі очі, як горщата. Молодці! Зробіть, будь ласка, гімнастику для очей.
Молодці. Давайте пригадаємо, яку нову букву ми вивчили минулого уроку. Правильно, це буква Г. Що ви про неї знаєте? Вона позначає звук Г, який є приголосним, твердим. Назвіть мені слова, що починаються на букву Г. Наприклад, горошок, голуб, грім. У яких словах ця буква стоїть в кінці слова? Давайте подумаємо. Ріг, пиріг, носоріг. А тепер наведіть приклади слів, у яких буква Г заховалась усередині слова. Огірок, вогонь, йогурт. Можете додати свої. Дякую, ваші слова були теж чудовими. Давайте пригадаємо, які букви ми вже вивчили. А, О, І, У, И, Е, М, Л, Н, С, К, В, Р, П, Т, Д, З, Б, Й і Г. Подивіться, ми вже вивчили двадцять букв. Пограємо в гру «Упіймай звук Г». На початку, всередині або в кінці слова. Що ми бачимо? Подруги. Де знаходиться в слові подруги звук Г? Правильно, всередині слова. У слові бегемот. Правильно, всередині слова. У слові пиріг.
В кінці слова. У слові гриб на початку. У слові гном на початку. Відкриємо ваші букварики. Частина друга на сторіночці шість. Подивіться на малюнок. Нам треба прочитати текст та визначити, хто із хлопців кого як звати. Читаємо разом. У Гната буква П. Тож, хто у нас Гнат? Перший хлопчик з каштановим волоссям. Гнат. Читаємо далі. В Олега буква Л. В Олега буква Л. Ось буква Л, тобто Олег у нас чорнявий хлопчина. У Богдана буква Г. Ось наша буква Г, отже, світловолосий хлопчик у нас Богдан. Визначили. Читаємо разом зі мною слова із буквою Г. Глобус, йогурт, райдуга, водограй, грамота, перемога, Ігор, Гліб, гойдати, гойдалка, Сергій, Григорій, Ганна, Галина, Гнат, Говерла. Хто не знає, Говерла – це така гора, найвища точка українських Карпат. Граємо в гру, а навпаки. Все та сама сторіночка шоста. Читаємо пари слів. І нам треба утворити пари, в яких друге слово – це слово навпаки. Ми з вами казали, що такі слова називаються антоніми. Гіркий, солодкий, глибокий, мілкий. Багатий, яке слово буде протилежне? Бідний. Легкий, навпаки, важкий. Загубити, навпаки, знайти. Галасувати, навпаки, мовчати.
Дивимось наступні малюночки у вашому підручнику. Що в них схожого? Що є спільне для всіх цих малюночків? На першому малюночку ми бачимо гілочку ялинки. Як називаються ось ці зелені листочки, так би мовити, у ялинки? Голочки. Наступний малюночок у нас їжачок. А як називається ця шубка в їжачка? Теж голки. Для шиття ми використовуємо голки. І тут з ниткою у нас теж голка. Отже, спільна в них назва голка. Хто мені нагадає, як такі слова називаються? Омоніми. Слова, які звучать однаково, але мають різне значення. Зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
We know I need somebody, yeah, yeah. Bring the heat up in my body, yeah. Take me and bring the animal.
Чудово, відпочили. Сторіночка сім букварика. Дивимось на малюночок. Кого ви бачите на малюнку? Дітей. Вони навіть можемо уточнити, подивіться, всі у формі шкільній, отже, вони школярі. Де відбувається подія? Якщо це школярі, то подія відбувається у школі.
Що роблять діти? Подивіться, це в них пластилін лежить. Отже, вони роблять твариночок із пластиліну. Давайте прочитаємо, як називається наступний текст на нашій сторінці. Конкурс у класі. Слухайте уважно, слідкуйте пальчиком, я читаю, ви слухаєте, потім буду задавати вам питання. Конкурс у класі. Ганна Григорівна організувала конкурс у класі. Усі діти ліпили із пластиліну тварин. Гліб вилип, виліпив красивого білого голуба, Маргарита – пінгвіна, Сергійко зліпив товстого бегемота, а Галинка – барвистого папугу. А в мене гусак і гуска, розповідала Інга. А в Ігорка смугастий тигр. Потім була виставка виробів. Перемогли в конкурсі Галинка і Гліб. Багато дітей класу проголосували за гарного барвистого папугу і білого голуба. А нагороду, у нагороду Галинка і Гліб отримали призи. У чому приймали участь діти? У конкурсі. Чому в конкурсі перемогли Галинка і Гліб? Бо більшість дітей з класу за них проголосували. Кому б ви віддали перемогу? Чи задоволені діти були конкурсом? Кого ви зможете зліпити? Я можу помилитися, але, здається, результати конкурсу були неправдиві. Звичайно, ні, адже діти вибирали самостійно переможця. Зараз ви будете читати текст ланцюжком. Налаштувались, поставили пальчики. Зараз читаєте ви по черзі, по реченню, а потім я вам задам ще декілька питань для закріплення розуміння тексту. Отже, знайдіть мені у тексті та прочитайте, хто зліпив смугастого тигра. Можливо, ви пам'ятаєте? Так, це був Ігор. А речення? А в Ігорка смугастий тигр. Хто зліпив білого голуба?
Так, це був Гліб. Гліб виліпив красивого білого голуба. Хто зліпив барвистого папугу? Галинка. А Галинка барвистого папугу. Хто став переможцем у конкурсі? Перемогли в конкурсі Галинка і Гліб. Молодці, ви були дуже уважними. Подивіться на зображення. Хто тут зображений? Це в нас хто або що? Гітара, гном, гриби, горобець, гуска та віяло. Що в нас тут буде зайвим? Віяло чому? Бо всі інші слова починаються на літеру Г. Правильно. Пограємо в гру так чи ні? Слово подруга треба писати з великої літери. Ні, бо це не власна назва. У слові гроза п'ять звуків. Правильно. У слові Ганна три склади. Це неправильно. Ганна два склади, і ми можемо їх визначити за кількістю букв, які позначають голосні звуки. Їх тут дві. Дві А. Сьогодні у нас понеділок. Ні, сьогодні у нас п'ятниця. Дуже уважні, молодці. Наш урок закінчився. Оцініть ваш урок цеглинкою Лего. Чи сподобалось вам? Чи все у вас сьогодні вдалося? Я вам дякую за урок. На все добре. До побачення!